Всім привіт. Здорово. Сьогодні ми продовжуємо його е, Стіва знаходити. Так, вон він. Йдемо за ним. Так, в мене трошки лагає, ну нічого. Так, що він там робить? Е, алтарь какой-то робить. Так, зараз настройку я поміняю. Так, отак. Так, що він там робить? Так, щ- ти чого ра- лагає? Надо на два. Ой, він на мене дивиться. Нічого, пішли за ним. Ч- що він? Що він во- робить? Так, що він робить? А, він пливе. Окей. Так, йдемо за ним. Так. Що він? Так, треба тихо буде бути. Так, що він там робить? Е, він танцює? Що? Ем, е, е, що? О! Що? Ага. Що? Він. Що? Де він? А? А! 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 Що так лагає? А! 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 Треба тікати дуже швидко. Я спрячусь за деревом. Може, він так мене не побачить? М. Ладно, краще я попливу. Та давай, давай. Треба ж е, тікати. Дуже швидко, швидко. Так, може, він тут мене не побачить. Краще на дерево залізу. Так. Ось він. Треба на дерево залізти, щоб він мене не побачив. Та ч. Фух, він не... А! Ай, ай, ай! А! Ай! А, треба дуже тікати, в мене пол хп. А, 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 а. Быстрее! Де він? Він дуже далеко. М- можна тікати дуже швидко. Де він? Де він може бути? Головне, я буду тікати від нього. Е, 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 м, Ух, ух, я дуже устав. Ух, ух, ух. Так, е, де він? Я не знаю, де він, але я поки буду тікати. Е, Де він? Ладно, можна віддохнути поки. Ем, так, поки з'їм м'ясо. Він там. Ага, треба тікати. За дерево спрячусь.
М, м, м. Е. Е, е, ем, а де він? Я е, буду з факелом. Ні, з топором. Так. Ем, краще дерево добуду. Ем, е, що він там робить? Е, що? Що він там стоїть? Е, може він, м, не знаю, какає? Чи щось робить? Не знаю. Треба тихо під, підійти. Так, ей, на тобі. Треба тікати. Е, що з ним? Може, він лагає чи що? Може, він хоче іщезнути із цього миру? Ти хочеш померти? Я зараз тебе вб'ю. Знаєш, чим я вб'ю? Ем, треба подумати, чому він просто стоїть. Е, може, я в небо подивлюсь. Може, там Хіробрін в небі буде. Ем, нікого. Е, ладно. Може, його вбити? Ні, поки добуду просто дерево. Чи ні? Я не знаю, у мене мозк просто не працює. Е, чи що? Я не знаю. Ладно, краще дерево добуду. <laughs> Ем, так. А може його вбити? Ні, може не, не треба вбивати. Може, вбити його палицею? Краще я тебе вдарю палицею. На тобі по жопі. Е, я його вбив? <laughs> Це дуже смішно. Він просто здох. <laughs> І покинув світ. <laughs> Да, ну і easy він був. Да.
Я ще повернусь.
Що? Е, що це було? Е, що? Ладно. Краще ми на цьому закінчимось. З вами був я. Ну, ви знаєте, хто я. Всім пока-пока.